Вітаємо! Чи зможете відгадати, кому належать ці цитати? Готові? Починаймо.
Мужність не дається на прокат. Це Ліна Костенко. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Це Василь Стус. Тяжко, тяжко в світі жить і нікого не любить. Це Тарас Шевченко. Лиш боротись значить жить. Це Іван Франко. Двоє дивляться вниз. Один бачить калюжу, другий – зорі, що кому. Це Олександр Довженко. Світ ловив мене та не спіймав. Це Григорій Сковорода. Ми є, були і будем ми, і вітчизна наша з нами. Це Іван Багряний. Орлині крила маєм за плечима, самі ж кайданами прикуті до землі. Це Леся Українка. Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе. Це Олесь Гончар. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Це Василь Симоненко. Бо щастя – це трикутник, а в нім три боки – віра, надія, любов. Це Богдан Ігор Антонич. Не жди ніколи слушної пори, твоя мовчанка може стать ганьбою. Це Дмитро Павличко. Мужича правда є колюча, а панська на всі боки гнуча.
Це Іван Котляревський. Вічна слава безсмертю хоробрих, які кличуть на подвиг живих. Це Іван Нехода. Бог створив нас як націю, яка живе в режимі боротьби, то, виходить, Господь підготував для нас якусь особливу місію на землі. Це Василь Шкляр. Сильним духом суджено й багато перенести. Це Ольга Кобилянська. Брехнею світ перейдеш, та назад не вернешся. Це Марко Вовчок. Держави стоять не на династії, а на внутрішній єдності і силі народу. Це Олена Теліга. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.